Вітаю, діти! Погляньте, хто до нас завітав. Марічка та Петрик. Вітаємо вас, Марічка та Петрик. Діти просять нас про допомогу розібратися, де ж найвища ялинка, а де найнижча ялинка. Давайте розглянемо ялинки, які ми бачимо. Так, це ялинка висока, це середня, а це низька. А тепер потрібно провести доріжку від дівчинки до найнижчої ялинки та від хлопчика до найвищої ялинки. Допоможемо діткам? Допоможемо. Тож проведемо доріжку від дівчинки до найнижчої ялинки. Спробуємо. Вірно, ось так. Тепер проведемо доріжку від хлопчика до найвищої ялинки. Ось так, молодці, дітки. Петрик та Марічка вам дуже дякують за допомогу та пропонують вам пограти в гру під назвою «Склади малюнок». Давайте назвемо геометричні фігури, які ми з вами бачимо. Великий трикутник якого кольору? Так, помаранчевого. Квадрат якого кольору? Вірно, жовтого кольору. Також за розміром великий. Великий трикутник зеленого кольору. Середнього розміру трикутник зеленого кольору. І маленький трикутник зеленого кольору. Вірно. Тепер складемо малюнок, з яких фігур можна скласти ялинку. Так, з трикутників зеленого кольору. Який трикутник має бути внизу? Вірно, діти, це великий зелений трикутник. Тож покладемо його. Ось так. Тепер який трикутник має бути? Посередині. Вірно, трикутник середнього розміру. І покладемо його також. Тепер який трикутник має бути вгорі, діти? Вірно, це маленький трикутник. Ось і вийшла у нас така гарна ялинка. Погляньте і скажіть, з яких геометричних фігур можна побудувати будинок? Вірно, з квадрата жовтого кольору та трикутника помаранчевого кольору. Тож побудуємо будинок праворуч від ялинки. Спочатку покладемо квадрат жовтого кольору, це в нас стіни будинка, а потім покладемо трикутник помаранчевого кольору. Це буде дах нашого будинку. Ось так вийшов гарний будинок. Де знаходиться будиночок? Так, праворуч від ялинки, вірно.
Пропоную пограти в гру під назвою «Весна прийшла». Ведмедик приніс весняну історію. Погляньте, яка пора року зображена на картинці? Так, весна. Що можна розповісти про весну? Діти, погляньте, хто це прилетів? Так, це прилетіли пташки. Називаються шпаки. Скільки всього прилетіло шпаків? Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3. Так, 3 шпаки. Що ви помітили, діти? Так, з'явилися шпаківні. А чого більше? Шпаківень чи шпаків? Так, шпаків. Наскільки шпаків більше? Так, на 1. Що треба зробити, щоб шпаківень стало стільки ж, скільки і шпаків? Так, додати одну шпаківню. Скільки шпаківень зараз? Так, 3 шпаківні. Як ще можна сказати? Стільки ж, скільки і шпаків. Порівну. Давайте разом скажемо порівну. Молодці. Пограємо в гру, яка називається «Скільки?». Будемо рахувати та добирати відповідну цифру. Погляньте, скільки ви бачите ведмедиків? Так, 3. Тож позначимо цифрою 3. Скільки ви бачите кульок? Так, також 3. Позначаємо цифрою 3. Скільки ви бачите цукерок? 1, 2. Так, 2 цукерки позначаємо цифрою 2. Скільки ви бачите пірамідок? Так, одна. Тож позначимо цифрою якою? Так, цифрою 1. Молодці! Що навесні відбувається в природі, діти? А які пташки до нас прилетіли? Скільки їх було? Чи всім шпакам вистачило шпаківень? Розумнички! До нових зустрічей!